Привіт, друзі! Е, перш за все хочу подякувати, дуже подякувати за підтримку каналу. Ті, хто також хочуть підтримати канал, реквізити в описі під відео. Дякую. Власне, перейдемо до теми. Чому сидять генерали? Ну, і офіцери в цілому української армії. Всі, напевно, чули новину, що е, засудили, ну, судять двох генералів та одного полковника. Їм інкримінують неправильну оцінку розвідуваль-, розвідувальних даних е, в Харківській області, на півночі Харківської області. Тобто у дві тисячі двадцять четвертому році е, на, пів, е, на півночі Харківщини е, росіяни, росіянам вдалося прорватися. І вони захопили там певну територію на півночі Харківщини. За це, це тепер інкримінують саме офіцерам, вищим офіцерам е, Зе Ес У. Хоча е, тут виникає питання, а де фортифікації, де захист, де підготовка, е, де все решта? Чому цим не займались, не займались ті, хто має цим займатися? Чому займались будівництвом доріг, цим великим будівництвом, крадівництвом точніше, а не обороною Харківської області та інших напрямків? Зате тепер знайшли крайніх в обличчі українських офіцерів. Це викликає величезний резонанс і мало того, це повторює, повністю повторює е, кейс, так, так скажемо, ситуацію з Червінським. Тобто ви пам'ятаєте, скільки часу його мотали по судах, скільки того всього було. Це чергова, черговий тиск на українську армію в цілому. Це якраз таки це і є роз'єднання. Тобто ні про яку єдність мови не йде, коли е, намагаються тиснути на офіцерів Зе Ес У, а Зе Ес У це структура, якій довіряє дев'яносто відсотків українців. Тобто <laughs> це роз'єднує суспільство в принципі. Це е, показує, що влада як була еф ес бешними кротами, так ними і є.
І нічого не міняється і вже не поміняється. Там за, не, за недбалість, за неправильну оцінку е, інформації розвідки. Ну тоді те саме можна інкримінувати і Зеленському. Бо коли йому і наша розвідка, і західна розвідка там в кінці двадцять першого, на початку двадцять другого казала, що от-от буде наступ, повномасштабний наступ росіян, він це просто ігнорував, ніби цього не існує в принципі. Ну, він же наступає таким чином на свої, на свої ж граблі. Ну, це, це, скажімо так, вбивство обороноздатності України. Якщо бригадний генерал, там є і бригадний генерал Галушкін, пан Галушкін, якщо його судять, то це величезний удар по обороноздатності України в цілому. Хоча, в першу чергу, зелені мають подивитись в дзеркало, а не, не на когось ще. Чи все вони правильно роблять. Але надіюсь, сподіваюсь на те, що ситуація вирівняється, ситуація покращиться, тому що все має свої наслідки, і не завжди позитивні. Абсолютно все має свої наслідки. Ну, я е, думаю, що ви розумієте, на, на що я натякаю, на кого я натякаю і що маю на увазі. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо, надзвичайно важливо. Ще раз дякую за підтримку каналу. Реквізити в описі для тих, хто хоче також підтримати канал. Нагадую. Дякую, до побачення, друзі.